Потому что есть такое понятие, как совесть. И совесть дороже славы, дороже роскоши, дороже всего.
Скандал навколо Алли Пугачової, кримінальні обвинувачення, мільйонні позови та загроза в'язниці. Сьогодні зірка жорстко відповідає усім пропагандистам. Що вона сказала, почуєте уже за хвилину.
Не собираются нормальные люди возвращаться туда. Так что давай, шуруй, зарабатывай, пока можешь. А если уж вернусь, ей-богу, скажу, что думаю.
А також український композитор Євген Рибчинський розповідає, чим закінчився конфлікт з відомим львівським хором "Гомін", який використовував пісні без дозволу. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Алла Борисівна, дякуємо за підтримку України.
<laughs>
Боже, мрія, серце вискакує з грудей.
Дякую, дякую. Что делать тогда? Могу покинуть родину, которую я очень люблю, только в одном случае, если родина меня предаст. Она меня предала.
Російська співачка Алла Пугачова, яка після початку повномасштабної війни залишила Росію та відкрито висловила підтримку Україні, може стати фігуранткою кримінальної справи в РФ. Після інтерв'ю, в якому вона пояснила мотиви свого від'їзду, проти неї подали позов. Російські ЗМІ повідомляють, місцевий адвокат заявив, слова Пугачової про Джохара Дудаєва, якого вона назвала порядною людиною, можуть бути інтерпретовані як виправдання тероризму.
Потому что я знала Джохара Дудаева. Он настолько был приличный, порядочный, интеллигентный человек, красивый человек.
В Крыму еще будет бойня. Украина еще схлестнется с Россией на непримиримых. Хотят подмять, как и в прежние времена, опять Украину, Белоруссию, окрепнуть и там далее. Теперь с Россией никто и в союзе, военном, не только военном, и в экономическом, и в политическом, и даже в торговом отношении никто не хочет быть. Единственный, наверное, народ на земле, вообще ни во что не верующий, бездуховный, безнравственный и отстал от уровня развития человечества, безнадежно и надолго. Это русские. Никакой веры нет, никакой вере не подчиняется, не привержены никакой духовности, нравственности, отсюда и морали. Испытания российскому народу предстоят очень тяжелые, и прогноз неблагоприятный. Украинцы никогда не смирятся с русификацией и с русизмом. Есть только один путь для развития российского государства и народа. Но я его вам не скажу. И этот ключ у нас.
Джохар сказав: Когда над Украиной зайдет украинское солнце, Россия исчезнет. И мы все ждем этого момента и надеемся, мы верим в то, что народ Украины победит.
Прошу прощения, что не смогла ничего сделать для того, чтобы Джохар был жив.
Позивач вимагає стягнути з артистки понад 10 мільйонів доларів і позбавити її щорічних авторських виплат у розмірі 200 тисяч доларів. Ба більше, скандальний адвокат наполягає, співачці може загрожувати до 5 років ув'язнення. Доходи від композицій, у тому числі й написаних ще в СРСР, не повинні фінансувати антиросійські настрої. Крім скандального адвоката, до кампанії проти Алли Пугачової долучився й голова федерального проєкту з безпеки та боротьби з корупцією в Росії. Він заявив, після своїх публічних висловлювань співачка не заслуговує жодної уваги та, на його думку, може бути притягнута до відповідальності за кількома кримінальними статтями.
Нельзя, оказывается, ничего говорить. Меня это поразило. Я же не хочу заканчивать свою жизнь опять при сталинизме.
Також і речниця російського МЗС Марія Захарова прокоментувала для пропагандистських ЗМІ нове інтерв'ю 76-річної Алли Пугачової. Вона звинувачує артистку в лицемірстві. Ви знаєте, є твір, що так і називається, який потім став розхожою фразою. Називається «Ярмарок марнославства», а це базар лицемірства. Втім, сама Пугачова реагує на ситуацію з іронією. У соцмережах вона публікує фото з усмішкою і додає іронічний підпис. Хвилинний порив говорити зник. Чи не краще просто допити свій келих? Мені краще піти, посміхаючись.
Меня все время спрашивают, почему я не реагирую на какие-то дурные <laughs> высказывания в мой адрес. Я просто знаю одно правило. Не надо мстить подлым людям. Надо быть просто счастливой, и они этого не переживут. Всего вам хорошего.
Нагадаю, у своєму першому за багато років інтерв'ю Алла Пугачова відверто поділилась подробицями виїзду її родини з Росії у 2022 році, а також висловила свою позицію щодо кремлівського режиму.
Поскольку мы против войны, накинулись какие-то люди, что-то писали на Останкино.
Суцільні образи, ну раз не подобається.
Начинаешь думать, что а что тут делать тогда?
За словами Пугачової, у лютому 2022 року вона виїхала до Ізраїлю на лікування і не планувала залишатись за кордоном надовго. Однак ситуація змінилась після того, як у Росії почали публічно нападати на її родину. Коли перший заступник голови адміністрації президента РФ Сергій Кирієнко поцікавився, що саме її не влаштовує, Пугачова відповіла: «Я можу відмовитись від усього, все пережити і все повз вуха пропустити. Але мене дуже хвилює вседозволеність у бік нашої родини».
Сергій Кирієнко намагався заспокоїти Пугачову, однак уже за кілька днів її чоловіка Максима Галкіна, який відкрито виступив проти війни, в Росії оголосили іноагентом. Після цього, за словами співачки, вона серйозно замислилась над тим, яке майбутнє чекає її дітей у такій країні.
Спасибо всем поклонникам моим и врагам. Вы мне позволяете жизнь разукрасить разными красками. А я, конечно, внутри художник. И эта картина меняется постоянно. И мне очень интересно, как жизнь ее дальше нарисует. Спасибо вам.
А от український поет, композитор і продюсер Євген Рибчинський розповів про завершення конфлікту з львівським муніципальним хором "Гомін", який виконував пісні його батька без відповідних прав. В ефірі програми "Балючі теми" Рибчинський пояснює, володіє авторськими правами не лише на власні твори, а й на творчість свого батька, народного артиста України Юрія Рибчинського. За його словами, чимало виконавців використовують ці пісні у комерційних цілях, але відмовляються платити за це роялті.
На Ютубі дуже багато хто співає на весіллі, щось заспівав. Ми таке навіть не видаляємо. Бо це не несе комерційної якоїсь складової. А є купа колективів, які просто беруть тупо, роблять, виставляють, потім за це мають роботу, а авторам не платять.
У випадку з хором "Гомін" конфлікт вдалося врегулювати мирним шляхом. Водночас, за словами Рибчинського, відповідальність у подібних ситуаціях лежить не лише на виконавцях, а насамперед на їхніх менеджерах і керівниках, які зобов'язані дотримуватися авторського права. Це недопрацювання не тих, хто співає, а тих, хто керує. Це ж муніципальний хор.
Це ж хор не належить тому хлопцю Вадіку, який співає. Яценко просто виконавець, причому блискучий виконавець.
Рибчинський зізнається, особисто не знайомий із керівником хору, тому направив його до свого батька. Соліст Вадим Яценко вибачився, сплатив належні кошти та домовився про подальшу співпрацю з легендарним композитором.
Тато з ним провів день, і всі залишилися дуже задоволені. Він привіз гроші, він вибачення приніс, і вони зараз вже з татом співпрацюють.
Я бистрі ріки і Бескиди, і діброви, і шляхи, Мені покажуть карі очі, чорні брови.
Нагадаю, у серпні Євген Рибчинський разом із батьком офіційно заявили про порушення авторських прав з боку хору "Гомін". Усі права на виконання пісень Юрія та Євгена Рибчинських належать виключно Рибчинським. Усі неліцензовані записи будуть видалені YouTube та інших цифрових платформ. Порушення авторських прав є крадіжкою, а порушники – злочинцями. Його батько відзначив, йому подобається хор "Гомін", проте він не надавав їм дозволу на виконання своїх пісень. Тому вони для мене злодії, які вкрали мої твори. На жаль, не вони одні, писав Юрій Рибчинський. Згодом Вадим Яценко зателефонував Юрію Євгеновичу з вибаченням, після чого вони домовились про зустріч і врешті-решт мирно врегулювали конфлікт.
Кохана, сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти, кохана, сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти.